Привіт, рідненькі! Сьогодні хочу запропонувати вам один із своїх найулюбленіших рецептів заготовки слив на зиму. І це дуже простий рецепт – це квашені сливи. Мало того, що це дуже смачно, це ще і корисно, і красиво. І тому я з радістю ділюся цим рецептом з вами. І нам знадобляться, ну, звичайно ж, сливи. В мене тут угорка. Потрібно брати стиглі, але тверді сорти. Із травок мені дуже подобається ось листя смородини і базилік. Можна також брати м'яту, суцвіття кропу, ну все, що любите, як, наприклад, до квашених помідорів, хіба що крім хрону. Чесничок, пару лаврушок із спецій у мене тут чотири горошинки духмяного перцю, десяток чорного і три-чотири гвоздички. Також знадобляться зерна гірчиці, ну і, звичайно, сіль. І наповнюю баночку. Спочатку чесничок на декілька штучок, шматочків, базилік, смородину і, звичайно ж, спеції і листочок лавровий. І тепер сливки. Я використовую півтора літрову банку, а можна, звичайно, і трьохлітрову. Просто мені в холодильнику зручніше півторашки. Десь до половини заповнила. І ще тут листочок базиліку і смородинку. Так, ще чесничку, лаврушечку і прикриваю це все смородиною. Тепер готуємо розсіл. На півтора літрову банку я додаю ось столову ложку солі і е, чайну ложку цукру. Цукру додати не обов'язково, це хто як любить. Мені більше з цукром подобається. Ось так все розчиняємо. Заливаю розчином сливки. Якщо буде води недостатньо, я долю просто чистої. Ось так. І тепер цікава штука. Нам все це треба обов'язково притиснути, щоб сливки не спливали. Тому ось в мене тут кришечка від чіпсів, можна взяти, ну, таку просто пластикову кришку. І ось так це все діло втулити. Є, звичайно, спеціальні штучки, але щось вони мені так і не трапились. Ось. І насипаю сюди зерна гірчиці, ну, десь приблизно пів чайної ложки. Якщо зерна вам не трапилися, то просто ось так кришку змащуєте гірчицею і закриваєте.
І тепер це все діло можна одразу ставити в холодильник, можна при кімнатній температурі потримати дня три і тоді ставити в холодильник. Я більше люблю, щоб довше вкисало, зразу ставлю в холодильник. І готово воно буде не раніше, ніж через місяць. Але це все одно дуже-дуже смачно. І тепер я хочу вам продемонструвати, які вони будуть у готовому вигляді. Ось такі ось сливочки. І ось такий смачнющий і красивенний розсіл. Такий собі компот для дорослих. У цій страві прекрасно і смачно все. І самі сливки, і оцей ось розсіл. Частіше всього ми просто як холодну закусочку це їмо, можна до якогось зимового салатику, можна на свята під горілочку або навіть і під віскі. Дуже смачно додавати, коли тушкуєте м'ясо. Я з такими сливками готувала старовинну українську страву шпундра. Вийшло дуже-дуже смачно. Відео є на моєму каналі. Посилання буде, як завжди, в описі під цим відео. А якщо мій рецепт вам сподобався, був корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться з друзями. Смачного! Тримаємося міцно!